Безперервний зв'язок цілодобово, але для цього потрібні генератори. На Прикарпатті працює понад тисячу базових станцій трьох мобільних операторів. Більшість із них забезпечені акумуляторами для роботи від чотирьох до десяти годин. Для того, аби підтримати мережу під час тривалих відключень, деякі з них оснащені генераторами. В області таких облаштованих станцій є понад двадцять відсотків. Проте, як зазначають фахівці, така кількість є недостатньою для масштабного знеструмлення.
І для цієї мети рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача було прийнято рішення про те, що відсоток забезпечення генераторами базових станцій слід суттєво підняти. Ну, для нашої області він складає п'ятдесят відсотків. Власне, для Івано-Франківської області для цього, для то, для реалізації цього завдання визначено двісті вісімдесят п'ять базових станцій, які потрібно ще додатково забезпечити генераторами відповідного генеруванням. Ці базові станції знаходяться на п'ятдесяти шести територіальних громадах.
Половину технологічного обладнання встановлюють мобільні оператори, іншу – органи місцевого самоврядування у співпраці із комунальними підприємствами. Наразі укладено понад сотню договорів. Це близько сорок відсотків від необхідного.
Якщо подивитися в розрізі громад, то, до прикладу, п'ятнадцять громад області забезпечили стовідсоткове виконання цього завдання. тринадцять громад забезпечили високий рівень, скажімо так, підписання договорів і готовності до резервного живлення базових станцій, який складає понад п'ятдесят відсотків. В той же час лишаються в нас, скажімо, такі громади, які відносяться до цього, ну, недостатньо серйозно, як на мене. В десяти громадах рівень виконання цього завдання залишається нижче п'ятдесяти відсотків. На сьогодні маємо дев'ятнадцять громад, які взагалі не підписали жодної угоди і не погодилися здійснювати генерацію базових станцій.
Відтак, очільників громад Прикарпаття закликали пришвидшити укладення договорів із операторами мобільного зв'язку. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.